Коротше, що я провіряв? Знімав моторчики. Ось, ось ці моторчики електропривода кришки багажника. Перевіряв тут повністю фішки, знімав, піджимав контакти на них. Це все. Поміняв втулочки там, шестеренки, які прижимаються, бо в них є проблема, вони злітають, потім не піднімаються. Це все розбиралося повністю, оці всі карти знімались тут, потолок, потолок приопускався. Перелопатив проводку всю тут, продзвонив, там проводку фішки поперевіряв. Всю проводку ось тут в кришки повністю. З цієї фішки буде заміна. Фішка е, на електробагаж, ну, ручку зовнішню відкривання поміняв. Е, на кнопки фішка була окислення, почистив, зробив, поставив. Замок новий, ну цей чехольчик старий, він в комплекті не йде. Переділав. Е, мікровиключателі чуть-чуть там зробив удосконалення, бо не достає завжди замок, щоб воно постійно переключалося з цих, бо коли закривається кришка, ця закривається кришка, верхні стопаки відключаються, вмикаються ці. Потім, коли закриваються, за счет натискання тут мікровиключателів в задній кришці, йде перемикання на основні. Якщо багато в кого, коли світяться ці ціни роблять, у вас проблема тут в мікровимикачах. В замку теж є мікровиключатель. Проблема жирає шестеренки в ньому. Зараз покажу на старому замочку, яке воно. Так, ось старий замочок. Що в старому замку? За рахунок перепада напруги згорів е, резистор, транзистор, неважно. І що в нас виходить? Він вже не працював. І плюс язичок підклинював, і там знизу шестеренки погризані. Їх немає. От і все. Просто за підключення нештатного світла підсвітки номера, не шукаючи причину, в чому вона була, така біда вилізла. Замок поставив оригінальний. Все, коробочка з нього. Розходомір фірми Фебі три триста чи скільки там, не пам'ятаю вже. Теж поміняли, робота двигуна змінилася, працює адекватно, нормально.
Ну, зараз ще розберуся з е, що не працює дальнє світло, і в принципі. А, і дочекатися задніми стопаками, заміна світодіодів. Це перша і остання тачка, в якій я перепаковував задні е, стопаки. Більше я брати в роботу не буду. Не хочу, немає бажання.